І так, приступаю до приготування десерту для діабетиків. Для цього мені треба дві пачечки желатину, чотириста грам сметани, два стакана молока, какао чотири ложки, шоколад і стевія. Стевія – це замінник цукру природній, натуральний. Так, всипала дві пачечки желатину і влила двісті мілілітрів води холодної. Тепер нехай стоїть, набухає желатин. Розділила желатин на дві рівні частини. Одну частину я зараз розігрію у мікрохвильовці. Так, буквально двадцять секунд і желатин розчинився. Так, тепер беру сметану. Тут чотириста грамів. І виливаю сюди в миску. Беру підсолоджувач. Він у мене дуже солодкий. Отут вистачить, мабуть, ну, дві ложечки таких маленьких. Може, і багато. Ну, так, дві ложечки маленьких. Це солосвіт, стевія один до десяти. Все розмішую. А ну. Якраз і не сильно солодке, нормальне. Так, тепер виливаю оцей желатин. І розливаю по цим фужерам рівними частинами. Розлила я сметану, тепер ставлю у холодильник. Ставлю в холодильник і чекаю годинку, дві, буду дивитися. Продовжую далі. Так, чотири ложки какао.
Підсолоджувач. Перемішую з какао. Три хватить. Розмішую. Так, потихеньку буду вливати і розмішувати, щоб комками не бралось. Так, ще одну склянку. До кипіння. Цей желатин ставлю у мікрохвильовку. Так, довела до кипіння. Тепер нехай прохолоне. Так, зроблю ще один шар білий. Ставлю кип'ятити. Так, молоко теж закипіло. Вкину сюди ще підсолоджувач. Сюди вкину насіння чіа. Дві чайні ложечки. Так. Виливаю цей желатин. Ось так. Половину пакетика. Грамів сто. Отак. Ну, нехай набухає.
Так, сметана вже захолола. Тепер розливаю какао. Потім ще один шар зроблю. Ось цей і все. Так, вливаю сюди тепер желатин. Так, продовжую далі. Захололо вже це желе. Тепер розливаю оцю суміш. І знову ставлю в холодильник. Так, тепер я поламаю шоколадку. Захололо желе. І зараз ось так прикрашаю. І ще раз ставлю десертик у холодильник. І десь через півгодинки можна вже його їсти. Ну що, дівчатка, рівно шоста година. Я спробую свій чудовий десертик. І скажу вам, який він на смак. На вид він дуже красивий. Бачите, який. Дуже добре, дуже. Шоколадку просто треба потерти і все зверху. Не треба його розтоплювати.
Все. І вилизала. Дуже добре. Готуйте, і буде вам щастя. Ну, все, дівчатка.